Мешканці цього будинку в центрі Харкова до ймовірних блекаутів почали готуватися ще на початку повномасштабного вторгнення. Тож уже восени 2022-го, розповідає голова правління цього ОСББ, зібрали необхідну суму на придбання генератора.
І в листопаді місяці ми його придбали. Ми вибирали потужність із розчету наших необхідної потужності. У нас три котельних 8 потужних по 1,5 МВт. У нас дві насосних, які дають питну воду на під'їзді. У нас електричні ворота, у нас паркінг, освітлення, у нас відеоспостереження і системи безпеки, відеокамери, система доступу. Тому ми вибрали такий генератор, він потужністю 55 кВт. І цієї потужності нам достатньо для нашого будинку, щоб пережити ці блекаути.
Потужність генератора, пояснює голова ОСББ, розрахували, розуміючи, що одночасно всі котли і ліфти в будинку не працюють. А ще, каже, вирішили, що саме дизельний для них буде оптимальним варіантом. Потужності вистачило й на те, щоб облаштувати своєрідні острівці безпеки.
Ось так виглядають наші острівки безпеки. Ми їх ще називаємо пунктами незламності. Де на першому поверсі кожного під'їзду в нас заживлені розетки, в яких є подовжувач. Люди можуть спускатися, нагріти собі води, зварити дітям кашки, зарядити гаджети, також заживлене світло. І працюють ліфти в нас. Люди ж вільно користуються ліфтами, можуть добратися додому безперешкодно.
І наскільки я розумію, це все завдяки генератору, який живиться під час блекаутів.
Так.
Наразі до генератора підключені всі котельні, ліфти, система відеоспостереження та доступу, паркінг. Тож блекаутів, кажуть мешканці цього будинку, вони не бояться, бо завчасно підготувались до такого розвитку подій.
Це той випадок, коли мешканці будинку самі вирішили свою проблему. Ми жодного моменту, коли був блекаут, не залишалися без працюючих ліфтів і насосів, які постачали воду. Тобто це дуже зручно, і у нас залишається в будинку багато родин з дітьми маленькими. Це вкрай важливо було забезпечити їх в цей момент електроенергію. Від місцевої влади очікуємо сприяння, тому що це великі кошти і, звісно, що потрібно якось рухатись послідовно і відновити ці витрати.
Маючи за плечима такий успішний досвід користування альтернативним джерелом живлення, мешканці цього будинку можуть впевнено дати корисні поради тим ОСББ, які зараз на етапі прийняття рішення щодо придбання генератора.
Перше, треба запросити спеціаліста, щоб вони подивились всі прилади, які будуть підключені. Всі насосні групи, всі станції, всі Двигуни повинні бути підключені через частотні повітроутримувачі, преобразователі такі, які дозволяють практично зменшити всплеск току. Тоді не потрібно дуже потужний генератор придбати для того, щоб працювали.
А ще голова цього ОСББ радить звернути увагу на дизельний генератор.
Дизельний чи бензиновий генератор, вони швидше адаптуються, їх швидше встановити. Бо якщо це газовий генератор, потрібно зробити проєкт, потрібно його узгодити, потрібно заключити всі договори, це займає дуже великий час.
А от щодо вартості генераторів, то тут стане в нагоді міська програма компенсації більшої частини витрат на закупівлю генераторів для ОСББ та кооперативів – 70% на 30%.
70 – це кошти міського бюджету, 30 – це власні кошти будинків некомунальної власності на придбання генераторів. Компенсація надається через банкові установи. Отримати дану компенсацію все дуже просто. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку або управителі багатоквартирних будинків звертаються до одного з центрів надання адмінпослуг у місті Харкові і надають пакет документації. Він дуже простий. Це виписка, це копія виписки з реєстру юридичних осіб, о том, що це ОСББ і хто там керівник. Якщо для управителів, це також потрібно надати виписку з загальних зборів. Далі це потрібно платіжні документи за придбаний генератор надати та технічний паспорт. Та вказати у заяві, для яких потреб вони хочуть використовувати цей генератор. Тому пусть харків'яни, керівники наших ОСББ, житлово-будівельних кооперативів звертаються, ми будемо всім допомагати, щоб вони пройшли цей тяжкий опалювальний сезон в умовах воєнного часу.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.